Мені потрібно додому. Скажіть мені. Слухай, друже, тобі немає над чим тут працювати. Мені просто цікаво, як ти став таким. Добре, якщо тобі так цікаво, просто помри. Ось як я став таким. Ти якимось особливим способом помер? Це трохи особиста тема для мене, тому. А, так, вибач. Це пов'язано з Афтоном. Ще в 90-х десь, коли він зробив це все. Як п'ятеро зниклих дітей? О, друже, їх було набагато більше. Зараз я знаю більшість з них. Інші костюми, так? Ей, ми вже не просто костюми. У нас всіх є розум. Пам'ятай, технічно ми все ще люди. Хе. І тут я подумав, що це якийсь розумний штучний інтелект. Я гадаю, що розумне життя — це все ще великий прорив. А, ти вихваляєш це, наче це якесь досягнення. Це прокляття. Безсмертя в цьому великому тілі. Якби я міг дістати того виродка, через якого це все почалось, о, він би хотів померти. Зачекай, до цього ти говорив, що Афтон був причиною твоєї смерті? Ну, він тут, знаєш, ми привели його. Ви щось замислили? Ви хочете помсти?
О, Господи. Було б не так жахливо, якби ви були тут 10 хвилин. Це найменше, що я міг зробити. Слухай, це та частина, де я, можливо, повинен тебе вбити, але я насправді не хочу цього. Ти хороший хлопець. Дякую. Тому мені потрібно зараз йти. Ну, просто заховайся під столом або ще десь, я не знаю. Афтон втік. Виродок. Разом з іншими, а? До цього ти говорив, що Афтон зробив тебе таким. Вірно. Якщо Афтон зробив їх такими, він міг би стати ключем до деяких революційних відкриттів. Добре, робот. Ми допоможемо тобі знайти Афтона. Ми також дозволимо тобі трохи поговорити з ним, але після цього він наший. Не обманюєш? Ніякого обману. Добре, по-перше, у мене є ім'я. Це Бонні. А по-друге, я думаю, панове, у нас угода. Чудово. Підемо і спіймаємо цього спринтрапа. Подивись на себе, крихкий старець. На рівень робот-убивці. Так, ось ми нарешті й зустрілись. Ми вб'ємо тебе і закінчимо це все. Вб'єте мене? О, я завжди повертаюсь. Я ніколи не помру. Бонні, Чіка, з цього моменту ми працюємо з вами. Що вас змушує так думати? Інший Бонні говорить, що ми розділяємо спільну ціль. Але він вже в нас, тому це не має значення. Просто дозвольте нам повернути його, і ми зможемо спокійно поговорити.
Ви думаєте, що я буду з кимось з вас?
О, ми повернемо тебе, якщо
Що він коїть?